Картина чи обігрівач? Дуже часто на виставках та шоурумах U D E N S клієнти спершу плутають дизайн обігрівачі з картинами і питають: а де ж самі батареї?
Wait a minute, wait a minute.
І дивуються, коли виявляється, що ці витвори мистецтва і є обігрівачі.
Oh my God, I can't believe it!
Отже, давайте розбиратись, що таке дизайн-обігрівачі. Дизайн-обігрівач – це не просто джерело обігріву, це і цікавий декоративний елемент інтер'єру, який зробить будь-яку кімнату яскравою і виразною. Малюнок на обігрівачі – це авторська ручна робота, створена художниками U D E N S та справжній ексклюзив, якому немає аналогів. На стіні стельові обігрівачі або навіть теплий плінтус можна замовити в будь-якому кольорі та оформленні. Такі панелі забезпечують основний та додатковий обігрів будь-яких приміщень, створюючи в них комфортні умови для тривалого перебування людей. Дизайн-обігрівачі будуть відмінно виглядати як в дитячих кімнатах, спальнях, ванних, так і в готельних холах, офісах, кабінетах, салонах тощо. На сьогодні в каталозі U D E N S близько ста вісімдесяти моделей дизайн-обігрівачів в більш ніж ста кольорах і відтінках, асортимент яких постійно розширюється. Але якщо раптом ви не знайшли потрібного кольору чи дизайну обігрівача для свого інтер'єру, не засмучуйтесь. Самостійно чи за допомогою дизайнера ви можете розробити власний ескіз майбутньої дизайн-панелі. Це може бути все, що завгодно: логотип компанії, улюблена картина, цікавий надпис або навіть малюнок вашої дитини. Моделі та технічні характеристики дизайн-обігрівачів аналогічні до звичайних панелей U D E N S. З ними можна ознайомитись на нашому сайті. Обирайте дизайн-обігрівачі U D E N S і створюйте унікальну атмосферу стилю, комфорту та тепла у своєму просторі. Для замовлення, консультації та підбору потужності обігрівачів телефонуйте до наших менеджерів.